Війна між Україною та Польщею тривала. Перемоги армії Хмельницького змінювались поразками і новими перемогами. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Переяславська рада ухвалила приєднання України до Росії. Війна спалахнула знову. В цей час Польща воювала ще й зі Швецією. Москва воювала з Литвою, а також з Польщею, в союзі з козаками на українських землях. Польський король Ян Казимир втік до Силезії. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році до Львова знову наближались війська Хмельницького. Обороною міста керував Кшиштоф Годзіцький, генерал артилерії і губернатор міста. Він наказав своїм жовнірам зруйнувати чудові будинки у передмісті, щоб не дозволити ворогу сховатись поблизу львівських мурів. Міські вали зміцнили, викопали глибші рови, на стінах і баштах встановили гармати. двадцять третього серпня до міста прибув загін гетьмана Потоцького, який відступав під натиском об'єднаної російсько-козацької армії Хмельницького та Бутурліна. Ці війська прямували повз високий замок до Сихова, залишаючи місто осторонь, та гармати Львова відкрили вогонь, і Хмельницький був змушений зупинитись. Він оточив місто і почав обстріл міських мурів. Козаки отаборилися біля собору Святого Юра, а московські полки на Яновському шляху біля костьолу Святого Хреста. Перестрілка тривала близько тижня. Хмельницький, як і тисяча шістсот сорок восьмого року, надіслав до міста посла з вимогою сплатити викуп у чотириста тисяч злотих і видати всіх євреїв, які мешкали у Львові. Почався тривалий обмін послами. Міська рада хотіла зменшити суму викупу і ні за що не погоджувалась на видачу своїх мешканців. Ядро гармати з міського муру розірвало московську гармату, вбивши кількох росіян, у тому числі капітана і полковника Московської гвардії. Розлючений цим Бутурлін хотів розпочати штурм міста, та Хмельницькому вдалося відмовити його. Обстріли козацьких і московських позицій не припинялись. Щоб прискорити переговори, Хмельницький погодився зменшити викуп з чотирьохсот до шістдесяти тисяч злотих. Для отримання цих грошей у Львові залишився полковник Тетеря, а Хмельницький з козаками відступив від міста. Московське ж військо відійшло від Львова лише через три дні, спаливши все у передмісті. Лише за місяць до міста почали повертатись втікачі. У передмістях та львівських околицях, спалених козаками та росіянами, знаходились маєтки шляхти, котра втекла з першою звісткою про небезпеку. Коли до Львова повернувся король з військом, шляхтичі подали судові позови проти міста, яке не вберегло їхніх маєтків від руйнування та грабунку. За законом саме місто було гарантом безпеки і недоторканності шляхетської нерухомості.
Водночас з'явилися відомості про те, що під час облоги слуги магнатів з дозволу своїх хазяїв перевдягались татарами та козаками і грабували села навколо Львова. Одного з таких шляхтичів заарештували і за вироком Львівської ради четвертували. Після цієї страти ненависть шляхти до міста лише зросла. Шляхта подавала судові позови про відшкодування і до Люблінського трибуналу. Кількість цих позовів зростала, як і сума відшкодувань. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році для збору необхідних коштів було організовано комісаріат. У місті розташувались польські війська, а також татари, які знаходились на службі у польської корони. І перші й другі тривалий час не отримували від держави платні і були зацікавлені у цій акції. За підтримки армії були проведені перепис населення міста і таксування, визначення суми до сплати для кожного мешканця. Втім, коли почали збирати призначену платню, її безсоромно підвищували щонайменше удвічі. Мешканці міста, виснажені облогами, викупами і витратами на оборону, віддавали останнє. Тих, в кого бракувало грошей, грабували жовніри і татари. Регент Ради сорока мужів Себастьян Цехнович, свідок цих подій, писав: «У цей час можна було досить наслухатись плачу, наклепів, галасу, крику, лементу і зневаг. Дивлячись на то, навіть самі військові вигукували: «Оце вам, львів'яни, за вашу порядність. Отак вам допомогла ваша благотворна вірність, добре знана по всій Європі». В цей час у світі тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий – тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий роки. Англо-франко-іспанська війна, захоплення англійським флотом острова Ямайка. тисяча шістсот п'ятдесят другий – тисяча шістсот шістдесят другий роки. Війна з піратами у Китаї. Піратські клани вели війну як з маньчжурцями, так і з європейцями. тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Смерть Богдана Хмельницького. Новий гетьман Виговський схиляється до миру з Польщею.